У минулому навчальному році з окремих предметів учні використовували електронні версії підручників. Нині ситуація змінилася. До криворізьких гімназій та ліцеїв надійшла нова партія навчальної літератури.
Цього року надійшло більш ніж 166 тисяч підручників для п'ятих, шостих та сьомих класів. Також Міністерство освіти не забуло про дітей з особливими освітніми потребами. Тих підручників надійшло більше ніж 3,5 тисячі примірників. Підручники друкуються за кошти і Міністерства освіти і науки, і за кошти донорів, і безпосередньо за кошти Європейського Союзу.
У 58-й гімназії 330 учнів. Для кожного з них тепер є повний комплект підручників.
Цьогоріч ми отримали набагато більше підручників, ніж минулого року, близько 5 тисяч екземплярів на заклад. Всі класи забезпечені 100% друкованими підручниками. Перший клас, другий, п'ятий, шостий, сьомий класи доукомплектовані тим, чого не вистачало минулого року. Якість, можу відмітити, дуже хороша, яскраві, якісні сторінки, гарно прошиті підручники, і з ними приємно працювати і дітям, і вчителям.
Серед останніх надходжень – підручники з інформатики для п'ятикласників та з мистецтва для шостого класу, надруковані коштом Європейського Союзу. Педагоги зазначають, вони за навчання з паперовими книжками.
Діти втомлюються дуже від гаджетів, вони дуже багато часу за ними проводять, так як все ж таки формат навчання був дистанційний, а цього року змішаний. Тобто діти більше проводять часу в закладі, і наявність паперових книжок дала можливість нам все ж таки працювати з книгою, розвивати мовлення, читаючи ці книги. Цю сторіночку, де багато ілюстрацій. Ви ж розумієте, що таке мистецтво, правильно? Да.
Частина навчальної літератури зберігається у класах, щоб дітям не доводилося щодня носити книжки у своїх рюкзаках.
Підручники є в класах, підручники є в школі, і кожен вчитель це вирішує по-своєму. Є такі підручники, які навіть не беруться додому. Вони працюють за ними в класі, все встигають і тим самим вдома, скажімо, трішечки розвантажують дітей, тобто це тільки якісь окремі предмети. Тому підручник – це зараз друг.
Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.